Дивіться, який дивовижний соняшник у холдинга. Тут обробіток ґрунту вертитіл. Не можу вам це не показати. А словами я це не передам. Просто такі корзини. Лопухи. Точно, що лопухи. І невисокий. Надо ось в агронома спитати, що це за гібрид. Так, ну відео не про соняшник, це так. Показав вам красоту. Відео про сою. Всім привіт, бо забув і поздороватися. Те, що я вам зараз розкажу, це навіть не думайте, а сразу тільки включили відео, ставте лайк, тому що я в шокі, і ви будете в шокі. І я думаю, навіть якщо б і на це поле приїхало Міністерство аграрної політики, воно б теж було в шокі. Значить що, нахожусь я на полі сої. Хто може дивився, хто може бачив, хто спостерігає. Це кусочок, тут чотири гектара. І ми отам були, підпилювали, деревина впала, підпилювали, акуратили посадку. Соя була тут не дискована, нічого, то есть стерня зимувала. Ходив, я розказував, що будемо тут СЗшкою сіяти по необробленому ґрунту, будемо пробувати. Коли я це казав, коли я знімав відео, що переходимо якоби на ноутіл, питаємося, вірні, перейти на ноутіл. Е, було достатньо вологи, земля мокра, то есть якоби СЗшка должна залізти. Але коли діло дійшло до посіву, це саме дальнє поле, до нього так погано їхати, земля висохла. І туди СЗшка вже сто відсотків не залізе. Передіскували ми. А як ми дискували? Дискували отак. Сіяли отак. Бри... е, Коткували отак. Бризкали теж отак. Коротше, я оце за е, всю вегетацію сої, оце тут другий раз. Перший раз це я був на посіві, другий раз оце отут зараз вам знімаю відео. Батя каже, заїдь, подивися, здурієш. Знімеш відос, покажеш. Ситуація яка? Е, на це поле, я ж кажу, я був тут тільки двічі, всім займався тракторист. По, на посіві я присутствував, потім він там коткував, потім він двічі бризкав. Все робив, в общем, тут він, я бакову суміш наколотив на базі і тракторист поторохтів. Дивіться, яка соя. Зараз я ось зайду.
Дивіться, по пуп. Це ще полбіди. Тута, як сказати правильно, своя соя, чи я хер я знаю, як правильно назвати. Коротше, цьогорічна, прошлорічна, позапозапрошлорічна і позапозапозапрошлорічна. Отак. Чотири різні сої з давністю в роки. Спочатку отам сіялося цьогорічна, потім оце все остальне пішло, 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 і оцей ось карманчик досівався соєю, самою-самою старою, де з мішків я вже висипав, а там в самих мішках вже була паутина, тобто там пауки, кліщі, що хоч там було. І в додачу до цього посів був, одна банка сіяла сплошним посівом, а інша через рядок. Це можна бачити, ну я не знаю, на камеру чи видно, чи ні. Ну оце отак, оце ось сплошний, он ямка, якщо бачите, оце на тридцятому міжрядні. Опять сплошний. І тут соя стоїть. Це просто. Як ото Артем Лаврик каже, історія про гидке каченя. Так і тут. Відео не знімав, бо думаю, як побачите, що ми, що ми сіємо, скажете, ви що? Ребята, хейтерам це тільки буде на славу. Ось дивіться, далеко ще не зайшов, ось крайок, да? Та коротше, проще вирвати. О, вона ще й гілкується. Щас, секунду. Вирвав, одною рукою не подається. Дивіться, корінчик толковий. Щас ось вернемося. Тут ось теж, дивіться. Да, вроді би рідкувато, ну, гілкування є, бобів, море. Вже листя жовтіє, соя лишня скидає. Що вийшло так, що ми сіяли всякий непотріб, всякий мусор той, що був в ангарі. Ми зменшили посіви кукурузи і збільшили посіви сої. І не хватило, не розчитали, не хватило сої. Щоб ні в кого не позичатися, то вигребли з ангара все, що було, все, що возможно, все й посіяли. І це просто. Я здивований цією соєю. Отож і відео не знімав, бо це, це просто. Сіяли ми таке, що я словами не передам. Ось дивіться, одна гілочка. Ось інша гілочка. Дивіться, скільки, скільки на самих гілочках бобиків. Ось возьму щас та ще й посчитаю. Даже верхушечка, ось все є. Звісно, соя е, е, різна. Тобто прийдеться робити десикацію, щоб убрати все зараз. Бо буде там уже дійшла, а десь не дійшла галявинками. Ну, коротше, тут буде щось страшне при уборці. І ось дивіться, основна, основна гілка. Ось вершочок. Даже сам верх, ось дивіться, оцей ось бобик. Тут чотири зернинки. І далі, дивіться. Не дуже велике міжвузля.
Та ти що? Пісня. І багатенько ось є, що чотири зернинки в одному стрючку. Клас. Так, я її ось одложу, піду по, по цей, потім посчитаю. Зараз пройдемо далі, подивимося, проаналізуємо далі. Так, це сюди. Дивіться, ось верхушечки, все, все зап... кажу, запилене, оце ляпнув. Все заповнене бобиками. Зараз ось вийдемо на там, де сплошний і через рядок, то есть тридцяте. Сойка ще мокра, ну нічого страшного, намочимося, висохне. Тут є ось, дивіться, білий цвіт, ще десь до цвіта. Фіолетовий. Теж десь я бачив, проскакував. Ну, вже основна маса відцвілася. Ось оце тридцяте, тут сюди сплошне. Дивимося. Так, як же ж тебе вирвати? Ага, вирвав один. Обірвав усе, коротше. Ну дивіться, тут <laughs> з бобів в жмені сіки. Давайте ось іншу. Дивіться, сіки висить бобиків. Коротше, не буде гратися, вириватися. Це дійсно соя, яка вражає. Тут ось дивіться, яка віточка. Гілочка вже одломилася. І ця гілочка ось, о, де на ній є теж бобики. На центральній, дивіться. Одне оцвіло, інше тільки наливається. Третє вже налилося. Клас. Це, це бомба. Аби знімав тоді відео, ніхто б і не повірив, чесне слово, я сам не вірю, я сам в шокі. Коментуйте, хто як думає по сої. Іменно в даному випадку по цій. Клас, вообще, це просто. Оце вам і рідкі посіви. Ну, мається в виду широке міжряддя. На наступний рік, звісно, ми підійдемо відповідальніше до посіву. Будемо сіяти сівалкою точного висіва, дасть Бог, якщо виживемо. І все на широких міжряддях. Ніяких оцих сплошних посівів. Це вже Прощупали, побачили на своєму опиті. То ми тільки дивилися, спостерігали за іншими, як люди вже давно сіють по сто п'ятдесят тисяч на гектар сої, а ми ще лупимо сплошним. Ну, Аполло, то, мабуть, ще може бути, будемо сіяти під пшеничку сплошним. І то не сто десять кілограмів, як в цьому році, а може й дев'яносто. Тут якась вона мощніша, зеленіша. О, це пізніше, бачите, фіолетовий цвіт. І вона ще ось тут повністю цвіте. Я ж кажу, сумозброд тут такий, що мама мія. Так, все, заканчую. Дивіться, це просто. Це просто. Заканчую. Бо вже і так натіліпав, ніхто його дивитися довго не буде. Все, всім пока. Пишіть, коментуйте. Все буде Україна.